Привіт, наші маленькі друзі! Сучасні розвивальні іграшки не просто красиві, а ще й неймовірно цікаві. Така Union Group завжди піклується про те, щоб іграшки для найменших мали оригінальний та корисний функціонал, який споникатиме малечу до гри та викликатиме приємні емоції у момент отримання нових корисних навичок. Веселі ваги, спрямовані на розвиток логічного мислення та концентрації уваги, тренування дрібної моторики та покращення слухозорового сприйняття малюків. Дитина із задоволенням вивчатиме кольори, врівноважуватиме ваги яскравими елементами, вивчатиме цифри та український алфавіт, а також пританцьовуватиме під веселе звучання українських пісень. Іграшка працює від двох батареїв типу 2А та має два режими гучності. Терези також оснащені трьома функціональними кнопками. Пісні Українська абетка Б, Г. Вивчення геометричних фігур. Врівноважування Терезів. Цікавий та захопливий процес. Під час нахилу чаш іграшка озвучує цифри від 0 до 9. Таким чином, дитина легко та невимушено навчиться рахувати. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами! Дивіться наші наступні відеоогляди.